Так, шановні глядачі, я вас вітаю. Поруч зі мною Наталія Григорівна. Ми зараз разом поїдемо в село Ничипорівка, ну, територіально ми то в місті Яготин зараз, і покажемо вам господині будиночок.
Так.
Вулиця Котляревського, 42.
42.
Але пана Котляревського у нас не перейменували чи перейменували?
Ні, він не був.
Не перейменували? А Котляревський — це наш український чувак.
Так.
Все, питань нема. Село Ничипорівка в мене вже неоднократно був на відео, але з точки зору господині ми зараз заїдемо, покажемо вам село, трошки про нього розкажемо. До речі, у нас будинок із санвузлом, свердловиною, з каналізаційною ямою.
Так. Так. Так, з усіма зручностями.
У вас будинок у власності більше 3 років. Якщо вдруг того по програмі захоче є відновлення, ми теж цей варіант розглянемо. Земля приватизована?
Мабуть, ні.
Нічого страшного, законодавство нам дозволяє продавати вашу ділянку неприватизованою. І хай люди дурниць не пишуть. Кому цікаво, подзвоніть, спитайте, я вам все розповім. І не пишіть дурниць в коментарях, бо понаслухаєтесь разної непотрібної інформації, а потім самі собі жити спокійно не даєте. <laughs> Ладно, Григорівна, поїхали?
Поїхали.
Поїхали. От там дорога до Києва. Якщо точніше, ми її називаємо трасою Київ-Харків. От там дорога до Харкова, верніше траса. Приїхали ми з повороту від міста Яготин і їдемо ми у поворот. Тут раніше був вказівник село Ничипорівка, <clears throat> Добраничівка. Зараз я зроблю кругалика і заїдемо в Ничипорівку. І я вам ще раз про Ничипорівку все детальненько розкажу. А потім, понятно, що ми покажемо вам будиночок. З даної локації до будинку люди ходять пішки. Відстань орієнтовно до 3 кілометрів. Що ж, в'їжджаємо в село. Що у нас тут по правій стороні? Магазинчики?
Так, маяк.
Маяк. Як патефон чи магнітофон.
Да, магазин «Маяк».
Магазин «Маяк». Ага. Так, що тут у нас продають вкусненьке?
Гастроном звичайний.
Ага, продукти там.
Асортимент такий, як і в Яготині.
Поняв. Так, їдемо далі.
Так.
Маяк проїхали. Тепер їдемо до району, так? Да?
Так, кафе у нас чудове.
Кафе називається «Район», правильно?
Так, район.
Ви ж людям підказуєте, а то ж вони ж не вміють наші думки з вами читати, до якого вони району їдуть, може в Яготин вертаються, а може в Борисполь.
Та ще це Борисполь.
<laughs> Так, ну центральна вулиця у нас, як бачите, асфальтована, все зелененьке, все гарненьке. У центрі у нас скільки магазинів?
Мабуть, три.
Три. Два продуктових і один.
Да. І один господарчий.
Так. І ще, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, у нас озерце є в селі.
Є озерце, сюди треба було повернути. А тут ринок, у четвер привозять продукти. І
О, тут ярмарок у четвер.
так, ринок, ну, ярмарок. Привозять машини, різні речі.
Поняв.
Ось, глядачі, магазинчик побутові товари. Тоді кафешечка «Район». Що тут ще такого цікавого? Ну, магазинчик там є.
І ще магазинчик.
Ось поруч ще один магазин.
А от на тій площі ринок у четвер.
А оце ось тут, да?
Да, біля того будинку.
І оріхи їдять. Тут оріхи.
Горіхи їдять і під йолками відпочивають.
<laughs>
А це сільська рада і почта.
Ну, сільська рада, вона нам зараз не потрібна. Школа в селі робить?
Так працює. Дуже гарна, до речі. Недавно збудована.
Так, ну ще б, мабуть, було б великою особливістю проїхати і показати вам озерце. Тому що озерце тут у Нечипоровцях файне, гарне.
Треба назад вернутися.
Ну, зараз вернемося.
А це школа над морем.
Ну, школу я не показую. А то всі люди думають, що я тут хочу лиха наробити поганого сьогоднішніми ситуаціями.
Нам сюди, нам сюди.
Да, то.
Якщо до будиночка.
Зараз, глядачі, проїдемося, ще вам покажу озерце, а тоді проїдемо до будиночка. Оце літо у нас більш таке посушливе. Хоча, судячи по тому, що фонтанчик там не збільшився, не зменшився, то й не сильно тут рівень води впав. Але знаю, що це озеро, люди займаються тим, що його зариблюють. Тут, щоб половити рибку, треба бути учасником місцевого клубу рибаків. Озерце невелике, але там навіть по правій стороні є обладнане місце для купання. Ну і водичка із свердловини. Всі, хто скидаються грошима, платять за цю свердловину для того, щоб тут рівень води постійно підтримувався. А ми з вами їдемо до будиночку. Глядачі, ми приїхали в село Ничипорівка, за нашою спиною будиночок. І Наталія Григорівна його хоче продати. Причина продажу: вона переїжджає поближче до діток. Тому повинні розуміти люди, що це ваша ж батьківщина, правильно?
Так.
Тут батьки ваші жили.
Так проживали.
З якого року, не пам'ятаєте?
Та, мабуть, із 73-го чи 74-го.
З 73-го року, як батьки тут живуть.
Да.
О, так це ж показник. В общем, то есть ми знаємо про будинок усе.
Так усе.
Скільки у нас приблизно соток?
Та десь 27 з усім.
27 з усім. Хорошо. Газ є, світло є, свердловина є, каналізаційна яма від дороги є, діючий горшок в хаті є, душ є, гаряча холодна вода є.
Так. Все є. Все це є. Всі, да. Так, так.
Так, поняв. І якщо захоче купити будинок Янукович, то для нього ще й вертольотну площадку організуємо.
Да, місце тут знайдеться.
<laughs> Добре, то що ж тоді? Так, шановні глядачі, як бачите, он попереду ми бачимо башню. І з даної башні вода зараз подається до вас у будиночок, так?
Так.
І свердловина ж теж.
Свердловина.
Да. Єдиний такий невеличкий недостаток, тут є насипана дорога, за нею трошки, по ній трошки тягнеться грязь, коли мокро.
І ця відстань скільки? Метрів 200, мабуть, да?
Да, мабуть, 200, не більше.
Да. По вулиці проходить електроживлення, сусіди по правій стороні теж недавно купили будиночок. Там через будинок теж той, я робив продажу ще у 22-му році. А тут що, там далі люди їздять, живуть?
Там ще дві хати.
А, там ще два будинки.
Та два будиночки. А тут можна гусей випасати.
Так, це удобрення що, залишається?
Да, залишається компост, це просто перегній для удобрення городу.
Поняв.
А це яма каналізаційна.
Тузик, ти що? Чуть не наступив на тебе. Так, ось ця каналізаційна яма, це вона у вас із обичної металевої труби глибиною 4 метри, ви казали.
Та десь три, навірно, три.
3. І ото туалет виглядає вуличний.
Да.
Так, ага, і по вулиці навіть інтернет є.
Кристал є.
І у вас заведений.
Кристал підведений.
А, ось я бачу, пішла лінія. Ходімо до вашого подвір'я.
Пішли.
<clears throat> Ну, такі ворота широченькі. Тут можна, ого, двома тракторами заїжджати одночасно.
Да, можна разом проїхати.
Що ж, при вході на подвір'я, на що ми звертаємо увагу? По лівій стороні будинок, по правій стороні гараж, і ще біля гаража є місце для, як, навіс?
Для машини тут УАЗ стояв.
Ну, у вас і тут машина може стояти, і там машина стоять.
І там, і тут яма для ремонту є.
В якому році гараж побудували?
Да, років 5-6 назад.
Ага, тобто він взагалі свіжак.
Новий.
Так, зрозуміло. Тут майданчик забетонований, оглядова яма є, навіс із металопрофіля зроблений, металокаркаса. В гараж ворота височезні. Тут, мабуть, мікроавтобус «Спринтер» заїде спокійно. Висота воріт, мабуть, там 2,40 точно є.
Да, 2,40 є.
Ну. О, так у вас є вольєр для собаки є.
Так.
Крутяк.
Для великої собаки.
Да, я бачу, там будка така, що більше, ніж хата у вас.
Ну,
Це точно, да. Тузик у вас знатний був.
відкрить, зараз відкрию.
Так, в гаражі у нас стіни із газоблока. Товщиною, мабуть, 20 сантиметрів газоблок. Дерев'яне перекриття. Я вже казав, що ворота височезні. І там ще на горище можна пригнути. Ну, я вже по горищах чердаках лазити не буду. Григорівна, ну не тікайте від мене.
Так я ж ключ відносила.
Мені ж самому скучно розказувати. Добре. Так, ну, тузика, хто захоче, той поселить. І давайте ще розповімо, що у вас є вхідний погріб.
Так, вхідний погреб.
Сухий же ж, не мокне ніколи.
Сухий, все нормально там.
Ага, відкривайте, я туди забіжу, людям покажу.
Заходьте. Тільки там світло.
Нічого.
Лампочка перегоріла.
Саме головне, що сходи невисокі, сходинок небагато. Поручень по лівій стороні був. Якщо буде темно, подивіться на фотосесії. О, так він наліво такий глибоченький. Є полочки, є де розвернутися. Лампочку треба тільки поміняти. Правильно?
Так.
Так, ну чого, як для літа, так тут і не жарко.
Да, сходинки невисокі. Ходить по них удобно.
Невисоко.
Так, давайте тепер розкажемо, он у вас по лівій стороні господарський блок. А ну, признавайтеся, скільки курей було саме більше?
Та більше сотні.
Сотні?
Угу.
І 1500 яєць за день чи за тиждень?
За день. <laughs> Та ні, звичайно.
За день?
Я не пам'ятаю вже.
Ага, це за тиждень збирали скільки?
Так, да.
Люди займалися домашнім хазяйством з чоловіком, правильно?
Ну, зараз нема нічого там, тільки порожні сараї.
Бочки це не з-під масла під солярки, а то зерно зберігали. Правильно я розумію вас?
Так, зберігали.
Так, господарський блок на два входи. Цегляний, дерев'яні двері і два відділення. Що, щось покажемо?
Да.
Чи там курі були, що там показувати?
Да, а там кури греблись, ну його в баню.
Да, тут треба буде після курей трошечки поприбирати дещо.
Да, там треба трошки.
І тут теж були курі. Але все ціле, балки цілі, дерево живе, на перший погляд, а на другий погляд приїдете, проінспектуєте. І що ж, от сусідів є сітка.
Да, сітка, бо тут кури були, вони в нас загороджені. Загороджена туди поза хатою можна їх тримати на вигулі.
О, так, а у вас тут скільки зон інтересних. Так, це у вас що, квітничок?
Ну так, можна і так сказати.
Це у вас що, свердловина?
Да, це скважина, свердловина.
Яка глибина?
Ну, та метрів, я не знаю скільки.
Чоловік робив, ви не в курсі, да?
Да, я не в курсі.
Насос зверху стоїть чи всередину туди впущений?
Там опущений, ну, да.
О, глибинний насос, це дуже добре. У нього продуктивність буде хороша. Так, далі. То що у вас, літній душ був?
Да, літній душ, туди зверху бочка ставиться, вона в сараї стоїть.
Ага, ну я дивлюся, у вас увесь садок молодий, зовсім не старий.
Да, дерева молоді, один горіх старий.
Один ото великий, да, а то все.
Да. А то молоді, це вже ми садили, це років кому 5, кому 6, не більше.
Поняв. Тут дивлюся, і персики у вас.
Персик це дуже хороший, тільки в цьому році все змерзло.
А, ну да. А це ви тут стірку вішаєте.
Да.
Зрозуміло.
Вишні дуже ароматні.
Так, там ми пройшли, що то ми пройшли за дерева?
Вишні, яблуня, дві яблуні, два горіхи.
Ага, так. А тут у вас, дивлюся, були зони малини.
Да, ну,
Капельний полив у вас був.
був.
Ох, як у вас все гарненько, цікаво було зроблено. Це між рядами можна було бігати, обслуговувати, собирати малинку.
Да.
Понятно, понятно. От хто на базарі думає, де береться малина, дивіться, будь ласка, люди добрі. Показуємо, як люди її вирощували, так?
Да, ми возили теж на базар колись.
О, так вас. А скільки у вас всього дерев на подвір'ї?
Ну, я не знаю, я їх не рахувала.
Ну, я вже йду, я вже.
Три сливи, оце Стінлей дуже хороший.
О,
Персик, пам'ять Шевченка.
ото.
Да.
Ага.
Тільки примерз трошки ж у цьому році.
Ну да, в цьому році все підмерзло.
Так це ми вже дійшли до кінця вашого подвір'я, чи ще ні?
Ще трохи ні.
Так, ну так ви ж ведіть, показуйте, що де куди.
Прямо сюди. Це дуже гарна слива. Алича, вишня, зустріч називається.
Да, садочок у вас знатний.
І рядок яблук, це зовсім молоді, це їм третій рік.
Оце, да?
Да.
Ага.
Це так, просто рядок.
А соняхи ваші?
Да.
І ромашки ваші?
І ромашки з двома шишками.
Так. Чи як? А, чорнобривці. А я все їх ромашками називаю.
Чорнобривці. Та яка різниця?
Так, а там вулиця є?
Там вулиці нема, там широкий обніжок. Ми такий, широкий.
Та ні, вже не будемо йти.
Не йти вже туди, да.
Просто кажеться, що там є вулиця, то щоб видно, що йдуть опори, а то, оказується, опори до сусіда електроживлення підключено, правильно?
Так, до тієї хати електроживлення.
Так, зрозуміло. Ну, якщо з цієї сторони подивитися, так уже, мабуть, глибше йти нікуди не треба. Тут у вас хоч коником бігай по подвір'ю.
Просторно є де розвернутися.
Да. Ну тоді що, ходімо до хати, до хату покажемо.
Пішли, подивимось, покажемо.
Так, Григорівна, ну зупиніться, розкажіть трошечки. Я дивлюся, у вас дах, ой, шифер нового образця, пофарбований. В якому році?
Ні, він не фарбований, він пропитаний. Ми його так і брали. Із-за того, щоб не фарбувати, якась там якість краще. Ну, це чоловік займався.
А, поняв.
В якому? Десь 10-12 років назад ми його поклали.
Ну, ще окрім цього, я вже бачу, що ви, по-моєму, всі вікна поставили дерев'яні.
Так, на дерев'яні поміняли, це такого нового зразка.
Обмостка навкруги хати є. І новенька, свіженька.
Утеплена пінопласт.
І ще й утеплена хата.
Так.
А з чого у вас вона збудована?
Вона саманна і обкладена кирпичом, потім перетягнута і утеплена пінопластом.
Ого, так це у вас взагалі рукавичка тепленька.
Вона як термос, виходить. Літом в ній прохладно, а зимою небагато газу йде.
Чесно, чесно?
Чесно. І я дуже холоду не люблю, того
Добре, тоді пішли показувати. Зрозуміло.
<laughs> проходьте, будь ласка.
Так. Да, мир Божий вашому дому. Це вас що?
Дякую. Це в нас така літня веранда.
Так нормальний такий літній столик у вас. Тут як компашка собереться, так треба суток троє сидіти.
Ну да. Так. Ну так, коли як. Проходьте, будь ласка.
Так, почекайте, будь ласка, Григорівна. Я так поняв, що цю верандочку добудували, бо то, що два вікна ось були.
Так, добудували недавно теж, років 5, мабуть, назад.
Ага, а то оце раніше був центральний вхід.
Так, оце був центральний вхід, а це ми добудували.
Ну, я б сказав би так, ви його закрили. Це було у вас як літній майданчик, ви його просто закрили.
Да, закрили тут так, просто воно зимою тут прохолодно, холодно, тут опалення нема, а так літній він.
Ну і чого, і підлога, я вам дивлюся, теж у вас рівненька тут.
Літня веранда така виходить.
Гарна веранда, гарна верандочка. Що ж, тепер давайте до...
Проходьте далі.
Ага, зайшли. І це ми на що, така ніби як кухня?
Ну, тут кухня.
Угу. Котел, я дивлюся, ви поміняли в якому році?
Котел новий.
Та тут уже років 10 назад, не більше. Я не пам'ятаю, десь треба дивитися бумажки.
Так, зрозуміло. Газова плита на 4 комфорки, газовий котел димоходний напольний, вікна дерев'яні, підлога плитка і міжкімнатні двері теж дерев'яні.
Так. Плитка. Да, всі дерев'яні двері тут у кімнатах.
Так, ну що ж. А куди ви побігли? А людям саме святе показати? Туалет.
Будь ласка.
О, так, я дивлюся, ви тут стіни всі попідфарбовували.
Ну тут, да, пофарбовані стіни.
Це у вас як стяжечка зроблена, а потім фарбування.
Да, перетягнуте, а потім фарбували.
Поняв. О, місце для холодильника знайшли. Тоже хорошо.
Ну, ви розумієте, так же воно. Давайте я це заберу, бо так.
Давайте. Так, по лівій стороні душова кабінка углова, потім рукомийничок, унітаз робочий і місце під пральну машинку. І бойлер 80 літрів. Все так компактненько стало. Все працює, так? Да?
Да, все працює.
Ага. І обкладено плиточкою. В якому році це робився ремонт, не підскажете?
Плитка красива. Да, років 15 назад.
Років 15 назад.
Оце душову кабіну десь 15 років назад зробили.
Зрозуміло. Так, це раніше була кухня.
Раритет. Раніше була кухня.
Угу. Знаєте, по чому я поняв? Піч побачив.
Да, раритет.
А ви нею не користуєтеся, так зрозумів.
Ні, її не користувались років 25.
Ну.
Якщо хто хотітиме, треба потрусити сажу, і вона робоча.
О, ну.
Але це треба ж спеціаліста.
Як казав один мій знайомий пан Роман, каже, що піч – це серце будинку.
Ну так.
Да, я думаю, він подивиться і поставить лайк. Що ж, глядачі, тут кімнатка доволі немаленька, це можна вважати як прихожа, да?
Ну да.
Да. Вон два віконця є, одне до сусідів, одне до господарства.
Да, наглядати за господарством.
Да, як кури кукурекають. А тепер можна у нас і пройтися далі до зали. О, а тут більш просторіше у вас. Підлога лінолеум.
Лінолеум.
В якому році ложили?
10, мабуть, нема. Десь років 9, 8,5 так.
Так, признавайтесь, це ви ремонт для себе робили чи на продажу?
Ні, для себе ми тут планували з чоловіком жити, а так як його не стало, мені самій тут не затишно. Ми збирались тут доживати, ну, жити збирались.
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Так, я так зрозумів, що це ваш домашній кінотеатр.
Так.
Тут ви займали посадочні місця.
Да.
Поняв. Так, віконце, я вже казав, що вікна дерев'яні, зробили на два скла. Батареї металеві з чугунними радіаторами. Тут вже два віконця виходить у цю холодну вірандочку, літню вірандочку, і одне вікно до...
Так, воно набагато тепліше вийшло тепер.
Скільки ви взимку витрачали газу?
Та десь за день 7 кубів, 6.
Ну, це дуже мало. У мене 10.
Мало, мало, менше, ніж зазвичай.
Зрозуміло. Так, а ви мені скажіть, що все залишається?
Із чого?
Ну, що ми бачимо? Столи, стульчики, може, ліжка якісь. Що, ви що залишаєте?
Я з цієї кімнати, наприклад, беру тільки оцей стіл
Ага.
і три табуретки, і ліжко, і комод, і все. А це все лишається, бо мені.
Тобто, в принципі, люди можуть зайти і деяке перше время.
Да, пожить первий. Оце забираю комод, ліжко і оцей стіл, і все.
Поняв. Так. Ліжко двохспальне. Ну, хоч ви його і заберете, але є підтвердження того, що тут двохспальне ліжко може стати.
Да, може спокійно стати.
Да. Спальня має дальню точку обігріву, то люди, так як це дальня точка, брали собі, підігрівали електропанеллю, да?
Да.
Керамічною.
Ну так взагалі-то всім тепло, кроме мене. Ну.
Да. У нас хазяйка має алергію на холод.
Ой.
Так? Чи це говорити нельзя? І хай люди знають правду.
Це все рівно.
Що вам треба тепло.
Людям це не. <laughs> Ну да, що тепло треба.
Добро? Да. При умові того, що ви тратили всього 7 кубів, це говорить про те, що в хаті було тепло.
Да, в хаті було тепло.
Так, зрозуміло. А, так тут у вас і відкривається форточка.
Відкривається і вікно відкривається повністю.
О, поняв. Так, і я бачу інтернет ось заведений.
Інтернет тут є, він же і лишиться, кристал.
Зрозуміло. Так, шановні глядачі, вартість даного будинку буде написана в описі під відео. Раз. Мій номер телефона буде в кінці відео. Два. Дане оголошення буде на сайті OLX, на сайті Домрія, на сайті Роман Щербаков. І ще два коротеньких відео зніму для TikTok і Інстаграма. Про комунікації ми вам розказали, про будиночок пробіглися, показали. Будиночок належав одній сім'ї із 73-го року.
Да, 73-го.
Да, тобто він тут не планувався продаватися лише із-за того, що господиня залишилась одна, і вона його просто продає по тій причині, що переїжджає жити ближче до дітей. Правильно я все сказав? Да. По будиночку все охайненько, все чистенько, все гарненько. Кому цікаво, село Ничипорівка, Київська область, Бориспільський район. Навіть якщо вже буде потрібно, можемо навіть розглянути продажу по сертифікату. По сертифікату окрема домовленість, то що там завжди є куча своїх підводних каменів, але ми все це можемо по телефону обсудити, домовитися. Кредити, штрафи, арешти, заборони є? Маленькі діти тут прописані є?
Ні.
Нема.
Тут ніхто не прописаний.
Все, значить, ми швидко продамо. Навіть якщо у господині не приватизована земельна ділянка, це нам не заважає продати цей будинок. Ні один нотаріус міста Яготина, Борисполя і Києва не відмовляється від продажу даного будинку, тому що земельна ділянка може бути і не приватизована, може бути без кадастрового номера. І все це не заважає для його продажу. Ніхто цю дану земельну ділянку не відбере. 25 соток по-любому буде облікуватися за вами. Правильно я говорю?
Так.
Да. Я беру зараз друге обладнання і роблю для вас фотосесію. Що, будемо чекати покупців?
Будемо.
Шановні глядачі, всі торги ваші відбудуться тільки з господинею. Я поставлю ту ціну, яку вона мені скаже, а ви приїдете, подивитесь будинок і по ціні, я думаю, ми завжди все домовимося. Наразі дякую, побіг за обладнанням.